Потьмяніло сонце, почорнілий небосхил.
На Лозове виїдемо сюди на кордон.
Все по такой трассе.
Прямо, прямо, нікуди не звертайте.
Зупиняємося, Андрій. По дорозі на Лозове ми знайшли панську баню. Не знаю, якого пана, треба почитати, це село Новосілка. І ще покажуть, тільки на людей зустріли, кажуть, що десь ще церква є, функціонує, і ще десь млини є. Блін, такого ми ще не зустрічали. Треба, правда, уточнити, чи точно це була панська баня, бо сказали, що тут була баня за совєтів. Чи це точно була баня, чи її щось ще просто переробили на баню.